Всім привіт! Я Микола, я майбутній курсант Національної академії Національної гвардії України. Я виконував бойове завдання двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Ми тримали оборону в напрямку Авдіївки. Ворог підійшов до нашої позиції, заліз до наших окопів. Я в той час був в бліндажі, відпочивав, так сказати, і почув чеку гранати. Спочатку була зірвана граната, якою я прикрив своїх побратимів. І як вийшло, що я їх прикрив, потім ці хлопці, яких я прикрив, допомогли мені вийти і спасли моє життя, вийти з тої позиції. Потім далі був також артилерійський обстріл, під час якого я отримав ще важче поранення, переломи фалангів, ноги лівої, тазу. Ну, потім нас було евакуйовано до лікарні. Коли я потрапив в лави Національної гвардії України, я захотів стати військовим психологом, щоб допомагати хлопцям, допомагати людям. Зараз я проходжу первинну військову підготовку, щоб стати майбутнім офіцером.
Сьогодні ми проводили курс медичної підготовки з курсантами сьомого навчального взводу. Під час цього курсу ми їм розповіли про порядок огляду та надання допомоги військовослужбовцю по протоколу «Марш». Також ми розібрали техніку перенесення військовослужбовця, відповідно його огляду, забезпечення йому стабільного бокового положення і так далі. На полі бою є велика ймовірність отримання військовослужбовцем різного роду травм. Це можуть бути осколки, це можуть бути кулі, це може бути просто якісь, якесь падіння і так далі. Відповідно, протокол «Марш» дає можливість надати допомогу людині, яка отримала будь-яке із цих поранень, про яке я сказав раніше.
Ми виконували вправи, імітуючи надання допомоги своїм побратимам, військовослужбовцям, пораненим хлопцям. Самий процес затягування турнікету, він не важкий, але це потрібно робити швидко і в процесі, коли Так сказати, ближній бой іде, то це потрібно зробити дуже швидко і потрібно зробити так, щоб ти не був поранений разом зі своїм побратимом. Мені сподобалось викладання інструкторів, тому що вони показують усе від, так сказати, від А до Я. Все як потрібно, все від початку до кінця. Я думаю, що знання з домедичної допомоги – це одне з найважливіших знань на полі бою. Тому що ти можеш, так, ти можеш тільки надавати допомогу домедичну, але це все-таки може спасти багатьом побратимам життя.
Робота з ними в майбутньому буде дуже продуктивною, і ми зможемо е, виховати достойних майбутніх офіцерів.